Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 9 глава, з 19 по 13 вірш. Ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, то й посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить, я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Бачимо, це є покликання Матея. Матей був митар, зрадник, злодій, інші називає посібник окупантів. Чи хтось такий заслуговує бути апостолом? Ми скажемо, звичайно, що ні, але Ісус каже так. Звичайно, що Він може бути апостолом. Бог не керується людськими критеріями, Він заглядає до нашого серця, Він дивиться набагато глибше. І навіть тоді, коли усі навколо будуть бачити в нас лише наші помилки та гріхи, Христос фокусується на те добре, яке в нас є. В ті часи юдеї намагалися оминати таких осіб, як Матей. Адже митарі – це злодії, шахраї, це люди, які подекуди вважалися болотом, до якого не слід було наближатися і мати будь-які контакти з ним, бо навіть саме перебування біля них могло поставити брудні плями на власній репутації. Але ми бачимо, що Господь не дивиться на вчинки, Він дивиться на серце. І Він дивиться на кожного з нас, Він не дивиться на наші гріхи. Він дивиться на нас з любов'ю.
Тому просімо сьогодні Господа і дякуємо за Його милосердя, за те, що Він такий добрий, що Він не дивиться на наші вчинки, а дивиться на наше серце, за те, що Він прийшов кликати грішних, адже це означає, що Він прийшов за кожним з нас і для кожного з нас. Дякую. Амінь.